Всім привіт! Нова сотка, нова частина, шукаємо великі перегляди. 19, 70, 46, 9, 15, 8, 200 рівно. Ничего себе, 209, 20, 269! Повноцінний рекорд. Жесть, 87, 31, 10, 9, 9, 11, 10, 28, 11, 46, 47, 65, 10, 12, 52, 72, 9,
Може, під снігом розкис.
10, 19, 9, 135, 37, 41, 100, 22, 16, 14, 36, 23, 10, 13, 16, 14, 9, 8, 11, 22, 8, 9, 8, 9, 10, 8, 11, 49, 10, 15, 9, 36, 9, 19, 12, 39, 44, 47, 38. Далі шорти. Є пару десятків секунд на шорти. Ну, швидко. 8, 14, 9, 18, 13. Ого, Бравл Старс і Туалет Компані набирають популярності великої навіть. Ой, вісімку пропустив. Дев'ятос. Не понял, то що сімка була. Як тут вже 9 стало? 8, 10, 8, 9, 11, 9, 168, не понял. 501, 11, 505, 22. А де інші шорти? А де вони? Не понял. Ось та інші. Ну, странно щось. Мабуть, не хочуть загружатися, тож все. Чекаю 12 600 переглядів.